Добрий день, з вами Oleksiy Musiyezdov, і сьогодні я соціолог. Своїм головним здобутком Огюст Конт вважав так званий закон трьох стадій, який відносився до соціальної динаміки. У дев'ятнадцятому столітті досить популярною була думка про те, що суспільство в своєму розвитку проходить ті самі стадії, що й окрема людина – дитинство, юність та зрілість. Так само і Конт вважав, що суспільство проходить відповідно стадії теологічну, метафізичну та позитивну або наукову. Визначається кожна зі стадій тим, як саме люди пояснюють світ. Так, на теологічній стадії люди пояснюють світ втручанням якихось вищих сил. На метафізичній стадії люди пояснюють світ за допомогою якихось узагальнень, які вони зробили. На позитивній стадії люди пояснюють світ вже науковими знаннями, тобто знаннями перевіреними, а не тільки припущеннями. І наукова стадія, на його думку, починається тоді, в повній мірі починається тоді, коли складається корпус наук. І Конт думав, що усі решта наук, принаймні головних, вони вже раніше були створені, і не вистачає лише тільки соціології, яка б завершила собою цей корпус позитивних, справді наукових наук, вибачте за тавтологію, щоб ми могли, щоб ми могли говорити про те, що ось наступає, чи вже наступила стадія позитивна.